Постільний режим під час вагітності, як попереджають експерти, може викликати цілий ряд неприємних наслідків. Дослідження показали, що обмеження руху жінок призводить до розвитку у них депресії та втрати м'язового тонусу. Крім того, у вагітних підвищується ризик утворення тромбів в нижніх кінцівках.
Через нестачу руху у жінок часто розвивається ожиріння і збільшується ризик появи цукрового діабету. Шкідливий постільний режим і для розвитку дитини, так як може призвести до низької ваги у неї.
За даними Товариства матері і дитини США, кожній п'ятій жінці в Україні лікарі призначають постільний режим під час вагітності, зазвичай через ризик розвитку якихось ускладнень. Однак зараз вчені виступають проти такої практики, відзначаючи, що вагітним не можна повністю обмежувати фізичну активність. Як говорить співавтор дослідження Ентоні Стіссоні, немає ніяких доказів того, що постільний режим сприяє виношуванню.
Чи довіряти дослідженням американських вчених чи ні, робіть висновки самі. Головне, консультуйтеся завжди зі своїм лікарем, адже, як часто зараз пишуть, самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я.
Це точно. Рубрика «Здорово жити» продовжує нашу програму.
Вітаю вас у щоденній рубриці «Здорово жити». Рада бачити вас та ділитися з вами новою корисною інформацією. Тривалий час брокколі вважалася неймовірно корисним продуктом, а незабаром вона може стати засобом захисту від раку ротової порожнини, горла, шиї і голови, стверджують учені. Дослідники розробляють новий метод лікування під назвою «зелена хіміопрофілактика», в якому використовуються брокколі та інші овочі для захисту від захворювання. Ось як вони це пояснюють. Хрестоцвітні овочі, такі як брокколі, капуста і крес-салат, містять високу концентрацію сульфорафана, який і є причиною їхнього гіркуватого присмаку. Попередні дослідження, включаючи широкомасштабні випробування в Китаї, показали, сульфорафан зупиняє негативні ефекти ракових агентів в довкіллі. Тепер лабораторні експерименти доводять, екстракти, виготовлені з паростка брокколі, захищають від раку порожнину рота. Американські учені тепер планують проводити клінічні випробування на пацієнтах з високим ризиком повторення раку в голові і шиї. Їм видаватимуть капсули, що містять порошок насіння брокколі, щоб визначити їхню можливу толерантність, а також дізнатися, чи впливає порошок на епітеліальні клітини ротової порожнини, де формується рак, щоб запобігти захворюванню. Учені з'ясували, екстракт значно знижує частоту і кількість пухлин у гризунів. Також у рамках дослідження 10 здоровим добровольцям давали фруктовий сік, змішаний з екстрактом паростків брокколі, багатим сульфорафаном. У добровольців не було виявлено яких-небудь негативних ефектів від екстракту. Також учені виявили, екстракт викликає зміни в слизовій оболонці рота, тим самим захищаючи її від раку.
Це означало, що сульфорафан був поглинений і спрямований на тканини, що знаходяться в основній групі ризику. Цих даних виявилось досить, щоб спровокувати нове випробування за участю 40 добровольців, які раніше хворіли на рак голови і шиї. Залежно від результатів можуть бути проведені більші клінічні випробування. Тож, як бачите, наука не стоїть на місці. Хвала Богові, що ми маємо стільки простих засобів, як, наприклад, споживання брокколі, щоб захистити себе від різних хвороб. Бережіть себе. До зустрічі!